Друзі, всім привіт! Мої вітання на YouTube каналі Черкаський Копач. Сьогодні я виїхав на коп один. Всі друзі на роботах, на службах, а я у відпустці. Отже, покопаю. Копати буду ось це поле вчорашнє, яке було останнє, на яке ми заїхали. Монетки, різні знахідки тут були цікаві. Отже, побігаю і сьогодні тут. На коп я з собою взяв сьогодні Quasar F три. Це непоганий монетний прилад. Та й потрібно його вигулювати час від часу, щоб не здохла батарейка. До речі, на коп виїхав я трішки пізніше сьогодні, чим зазвичай, так як зранку був дощ, і от до дев'яти годин він припинився. Так, покажу налаштування, на яких сьогодні копатиму. Значить, десять кілогерц частота, фільтр нормал, маска вімкнута, на каміння вимкнута, без підсвітки, екран сигнограф, автоматичний баланс ґрунта виключений і буде другий порог. Все, балансуємо від ґрунта за допомогою цієї кнопки і починаємо. Побажайте мені успіху. Ну що ж, є мій перший кольоровий сигнал сьогоднішній. Випав отакий гільзач. Сподіваюся, далі справи підуть краще. Далі підняв я отаку якусь біжутерію. Нібито із срібла, але це не так. Схоже на алюміній. Так, є в мене візуальна знахідка. Ось іду по полю, дивлюсь, лежить от така бабка. Для того, щоб косу розклепувати. Заберем. Друзі, нарешті є перша монета. Був щойно слабкий сигнал, копнув його. І ось бачу, випала монетка. А ну, давайте подивимось на неї. Радянщина. Не знаю, або ж на ребрі, або ж із-за того, що такий метал. Так, що у нас тут? двадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. В такому от стані. Ну, чудово, є перша монета.
Я з наступною знахідкою ось щойно підняв отакий ось гудзик радянської армії. Такий ось момент наступний. Є в мене наступний кольоровий сигнал. тридцять п'ять, тридцять шість. Число В Д I. Ну давайте і його подивимось. Так. Ага. Десь тут. Так, а ну. Дивимось. О, одразу в руці. Але нічого не бачу. Так, щось випало. Що у нас тут випало? Не бачу. Знову в руці. Знову загубив. Ну, це ж треба. Де ж цей сигнал? В руці. Якась мілюзга, певне. Кругляк, монетка, друзі. Ось що. Радянщина. Одна копійка. Так, а ну давайте почищу її і роздивимось. Готово. Монета почищена. Підняв я в шикарному стані одну копійку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Бачите, алюмінієва бронза зберігається просто чудово. Ніби щойно з оббігу.
Друзі, маю гарний наступний сигнал. сімдесят дев'ять, вісімдесят, число ви ді ай. Давайте подивимось. Схоже, ніби там царьок, але не будемо забігати наперед. По сигналу схоже, а там побачимо. Так. Десь тут наш сигнал. Тю. Начебто ж тут був. Ось де. В руці щось є. Але явно не царьок. Що ж, знову є гарний сигнал. сімдесят шість, сімдесят сім. Число ви ді ай. Ну, давайте перевіримо, що у нас там. Так. Десь тут наш сигнал. А ну. О, в руці. Що тут? Монета. Є. Здається, нарешті царьок. Так. Нібито він. А ну, друзі, пройдуся щіткою і подивимося. Ну що ж, монета почищена, і це дійсно царьок. Підняв я мідну одну копійку тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. В такому от стані. Щось її зігнуло. Ну, швидше за все плугом або дисками. Але, однак, приємно. Нарешті є перша мідяха сьогодні.
Друзі, маю отакий от знову непоганий сигнал. сімдесят шість. Число В Д I. А ну давайте копнемо його. Так. О, щось бачу. Блін. А ні, це не кришка. Ух ти. Якийсь жетон. Так, а ну зараз почищу і включусь. Друзі, це не жетон, як я одразу подумав. Я так розумію, це один злотий. Дивіться, з цього боку написано Польща, Річ Посполита. Але не зрозуміло якого року. Скоріш за все, отут, де оця дірка, яку хтось просверлив, був рік цієї монети. Прикольно. Слухайте, це взагалі неочікувано. Радянщина, царизм, імперія і тут раз і Річ Посполита. Що хочеш в полях лежить. Я з наступною знахідкою підняв ось щойно отакий ось мідний гудзик. Гудзик абсолютно лисий з цього боку. Я вже його протер, думав, можливо, якийсь візерунок чи напис є, але, на жаль. Ну, який є, однак знахідка. Далі підняв я отаку ось мідну обручку. Чи то дитяча, чи жіноча. Ну, коротше, така наступна знахідка. Друзі, є в мене наступний сигнал отакий. п'ятдесят шість п'ятдесят сім число В Д I. Давайте розкопаємо його. Блін, починається дощик.
Хоч би не прийшлось нам завершувати сьогоднішній коп. Бо я не пам'ятаю, чи є у мене в автомобілі дощовик, чи немає. Так, сигнал десь тут. В руці. Та що ж тут? Монета. Так, вона. Що за монета, поки невідомо. Давайте почищу її і подивимося. Трішки відмив я цю монету. Підняв я п'ять радянських копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. В такому от стані. Уже весь інший бруд буду відмивати вдома, так як в польових умовах це не зовсім зручно. Так, друзі, дощик трішки притихнув. Я годинку перечекав в автомобілі, вийшов знову в поле, був слабкий сигнал. І ось, будь ласка, підняв монетку. Здається, це одна копійка радянська. Так як і сигнал був слабкий. Ну, явно не мідяха. Коротше, зараз почищу і подивимось. Ну що ж, монетка почищена, і я був правий. Підняв я одну копійку радянську тисяча дев'ятсот сімдесятого року. В такому от стані. Думаю, ще годинку тут побігаю, якщо знову не розпочнеться сильний дощ. Так, я з наступним сигналом кольоровим. Ось таким. тридцять три, тридцять чотири, число В Д I. А ну давайте копнемо його.
Як співає металодетектор. Ага. Так, десь тут наш сигнал. Тю. А де ж сигнал? В руці. Кругляк. Друзі, здається, монетка. Щось дуже затонка якась. Так, ну давайте я пройду з щіткою, подивимось, чи це монета, чи що воно таке. Так, знахідка почищена. Ну, що я вам скажу? Мені здається, це колись були радянські три копійки. І хтось над ними отак познущався, цю монетку сточив. Ну, можливо, я помиляюся, але, мабуть, скоріш за все, це так і є. Ну, коротше, така от знахідка. Маю отакий от непоганий сигнал. Чистий та дзвінкий. шістдесят три число ви ді ай. Ну, давайте його копнемо онлайн. Налипа на лопату. Багнюка. Так. Начебто підняли. Так, десь тут. Ось наш сигнал. Так, а ну дивимось. О, в руці. Що тут? Монетка.
Ось що тут. Ух ти, ще й царьок, ще й імперія. А ну, друзі, почищу зараз її і включуся. Готово. Монета почищена. Підняв я мідну одну копійку тисяча дев'ятсот третього року. В непоганому стані. Весь бруд можна відмити і буде гарна колекційна монетка. Друзі, йду я вже до автомобіля, тому що на дворі починає вечоріть. Уже шоста година вечора. Ось щойно підняв якийсь такий ромб. Схоже, він із цинку. Дивіться, весь в написах. Схоже, якась шильда. Коротше, такий ось момент. Ось ще по дорозі до автомобіля підняв отаку пряжку. Без язичка. Язичок, напевне, був залізний. Ну що ж, друзі, я біля автомобіля. Давайте подивимось, що за день я тут накопав. Так, взяв трішки шмурдяка, весь не забирав. Той особливо який великий, якісь там залізні предмети, та все я залишав для того, щоб не тягати за собою по полю. Так, взяв показати, що є в полі кольорові сигнали. Ось багато мідного дроту. Такі якісь пластинки мідні. Ось також латунь, алюміній, гільзи. До речі, отаких цвяхів прямо дуже багато в полі. Видно, що тут жили люди, були будівлі якісь. Ці цвяхи просто капець як забивають кольорові сигнали. Лежить кольорове, над ним чорне, і прилад уже затухає, сигнал починає бути розмазаним або взагалі його не бачить. Ну, такі сигнали потрібно перевіряти. Так, далі, по моїх знахідках сьогоднішніх. От такий я маю улов за сьогоднішній виїзд по цьому полю. Цікава знахідка. Ось один злотий, я так вважаю. Хтось із нього зробив як жетон чи брелок. Шкода, не видно якого він року. Але по металу таке ніби алюміній.
Цікаво, я таких не знаходив ще. Так, радянщина. Ось п'ять копійок шістдесят першого. Піднята мною двадцять копійок радянські п'ятдесят третього року. Одна копійка двадцять дев'ятого. Пара царків у мене є. Одна копійка тисяча дев'ятсот третього. Також одна копійка тисяча вісімсот сімдесят п'ятого. Так, ось все те, що залишилось від монети. Хтось її розплющив. І одна копійка радянська тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Далі. Ось якась цікава шильда. Під кінець виїзду мені потрапила під катушку. Ось із такими написами. Коротше, обручку мідну підняв. Так, радянський гудзик. Такий мідний отакий ось гудзик. Якась прикраса, біжутерія. І залишок від пряжки. Ну і трішки всілякого там шмурдячка. І залізна бабка. Коротше, такий от сьогоднішній мій улов. Ну все, друзі, коп на сьогодні завершено. Всі свої знахідки сьогоднішнього виїзду я показав. Трішки в мої плани втрутилась погода, а саме змінив їх дощ. Тому походив я по полю менше, ніж планував, але однак я із знахідками. Додому я не вертаюся із пустими руками. Так, знахідок небагато, так вони нічого не варті, але я від свого хобі не шукаю якогось прибутку, якогось зиску. Для мене це просто задоволення, азарт і улюблена справа, якою я займаюся у свій вільний час, коли маю вихідний чи відпустку. Все, друзі, буду я їхати додому, до своєї коханої дружини. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових виїздів. Пока-пока!